Денисе, тут і 12-й тур завершено, і завершений поєдинок для вашої команди. Що трапилось? Чому такий рахунок, підсумок, чому команда не реалізовує моменти, можливо, щось? Ну, що відбулося в цьому поєдинку, на вашу думку?
Не знаю, чого так. Мабуть, ну, ми після гри четверга з Dream Team, можна сказати, вибули з боротьби за медалі. Не знаю, щось в голові поламалося у хлопців, мабуть. Треба розбирати. Ну, сьогоднішня гра – це ганьба. Я вважаю, ганьба по всіх показниках. Перший тайм пропускаємо 3 м'ячі, взагалі там не обов'язкові, якось так легко, без боротьби все. Хлопці ходять по полю. Ну, це дуже прикро. Сьогодні дуже погана гра.
Тут, можливо, і в голові у хлопців, можливо, було і результат першого поєдинку, п'ятий тур, перше коло, там 5-0, легка перемога. Це не могло повпливати якось на хід сьогоднішнього матчу?
Та ні, який тут. Ми ж бачимо, що АМСТ грає зі всіма командами, там і переграють вони там і так далі. Ми розуміли, що молоді хлопці біжуть. Ну, сьогодні там в другому таймі, перша половина другого тайму, наче добре вже зібрались з мислями там на воротах на їхніх сиділи, 4-3 по рахунку. Ну, все вроді гарно, добре. Ну, що це потім понеслось? Ну, це треба розбирати вже так, щас, ще на емоціях. Треба подивитись на холодну там через пару днів. Ну, поки що можу сказати, що це ах, вах.
Добре, є тиждень, потім гра чвертьфінала Кубку проти Партизана. Як от перезавантажити саму гру, можливо, гравців?
Я не знаю, може треба забухати просто всім. <laughs> Це я, ну, я просто не знаю. Якщо ми так будемо грати з партизанами, це буде винос тіла вперед ногами. Тому пусть хлопці подумають над своїм, що у них там в головах происходить і як. Ну, будемо щось розмовляти в роздягальні.
Да, дякую.